Привіт, друзі! Як ви здогадалися, сьогодні буде наступна серія про наш український будиночок.
Та.
Ви на каналі Бджілок, з вами Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Дивіться, який вже гарний він у нас вийшов. У нас вже є три поверхи, то це прям велика новобудова. Я думала, що це у нас спочатку вийде просто маленька хатинка така жовто-блакитна, а у нас аж триповерховий будиночок.
<laughs> Так.
Боже, яка краса там вже всередині, це якийсь вогонь, там щось таке вже стоїть цікаве. Ану, покажи на стіні. Е, що це таке?
Ну, це смолоскип.
Ух ти! Клас, це вже є освітлення. А де у нас тут буде якесь ліжко, чи диванчик, чи столик?
Так, ну це на другому, на другому поверсі, так.
А на першому що буде?
На першому буде прихожа.
Ну, добре, що в ній буде саме із меблів?
Е, одежда.
Одяг, одяг, ага.
Одяг, одяг. Так.
Тобто так, зайшли, перевдягнулися, роздягнулися.
Дамо йому ось такий ліхтарик. Або смолоскип.
Так.
Добре, пусть буде смолоскип.
Угу, нехай горить вогнище.
Ось так. Типу він в нього також можна взяти якусь броню зброю. Теж в колір України візьмемо. Щось не дуже схоже. Ой, це ось так начебто.
Тут е, прям блакитного немає, да, такого?
Так.
Більш на нашого схожого. Ну, нічого.
Тільки алмазний.
Можна зробити просто жовтим. Це ж як варіант.
Так, ну я хочу прям прикольненько зробити. Ось так, так, все прячемо.
А для чого це? Що це таке броня? Оце все?
Ну, броня. Я, ну, я так розумію, що це вона якось. Так, а куди воно все ділося?
Оберігається прям броня-броня?
Ну, так.
Прикольно.
Ти там, якщо поранився, то ти не так швидко можеш згинути.
Угу, угу.
О, як прикольненько. Так, зараз я ще вам можу кое-що, якщо ж сісти ось так, та не поставити.
Так. Угу.
Бачите, як воно?
Ух ти. <laughs> Прикольно. Клас. Ух ти, ух ти, ух ти. <laughs> О, дитячий садочок. <laughs> О, цирк.
Ось це прикольно. Хоча, хоча ні.
Добре, що ще буде в цій кімнаті?
Ось так пусть буде. <laughs> Прикольно.
Чи в цій кімнаті вже все?
Так. Ну, я вважаю, що все можна ось так от. Ну, ще... Так, як він там називається?
Хто?
Килим, килим.
Ага, килимок. Давай блакитний чи жовтий вже?
Чи це якийсь сиренєвий, бусковий, не бусковий, ну, фіолетовий, мабуть.
Ні, це темно-синій.
Для мене це фіолетовий. Там, здається, був такий більш блакитний.
Ну, можеш, якщо хочеш, по... змінити.
Ну, так, ось цей.
Ось цей?
Ага, ага.
Ну, добре. Просто це був синій килим написано.
Ну, нам колір трошки інакший, бачиш.
Так, зараз все зламаю.
Так, це у нас килимок. Я гадаю, буде дуже затишно. Так, і тут е, інша половинка буде вже блакит... О, боже, блакитна.
Жовтенькою.
<laughs> Жовтенько.
Оп.
Добре. Друзі, як вам?
Оп, оп, оп.
Скажіть, будь ласка, залиште нам коментарик, як вам така ідейка?
Хе-хе. Як вам?
Да, прикольно.
Так, на другому поверсі вже таке не потрібно.
Ага, тут підлога інша трошки.
Ось це в нас буде. Ну, тут буде шкафчик якийсь та інший там сундучок.
Ну, давай. Покажи, як це робити. Так.
Так, ой, так, ось так. Так.
Я, до речі, друзі, пробувала. У мене поки що не виходить так вправно керувати е, взагалі цією грою. Я просто, я постійно десь гублюсь, падаю, вилітаю.
Ось так ось.
У мене поки не дуже виходить.
Шкафчик та
Так.
ще
Що ще? Ще один шкафчик?
так, скринька.
А, скринька.
Скринька ось. Так називається.
Так. Ну що, мені подобається креатив. Ну, вона закрила віконце.
Скринька. Ну, нічого.
Нічого страшного.
Тут все одно дерево.
Там нема чого дивитися.
Так.
Добре, я зрозуміла. Так, прикольно. Далі, що ще у нас?
Так, ось тут вже буде ліжко. Ліжко ось тут.
Давай, давай.
Ось тут, під боком.
Угу, угу, угу.
Там, де сонечко.
Якого кольору?
Ну, конечно, блок.
Який є?
Так, тут можна взяти блок.
Давай такого.
Або таке. Ні.
Ні, ні, давай блакитний.
Добре, блок.
Такий. Так. Ми можемо в кожній кімнаті по ліжку поставити.
Та-дам!
А, прикольна ідея. Я навіть і не подумала.
Ага!
Клас.
Я придумав, що це. <laughs>
Так, що ще можна тут, чи в цій кімнаті вже годі?
Тут що, ніч вже починається?
Що, серйозно, ні?
Якщо ніч, то зараз так!
Ну, давай.
Посплю на жовтень.
Ну, нічого, зараз швиденько поспимо. Це ж майнкрафт.
Ну, це круто, тепер у нас ось таке.
Клас.
Так, на потім кухня та гостиня, так скажу.
Ліжко величезне. Я там точно поміщуся в цьому ліжку. Друзі, напишіть, будь ласка, хотіли б ви собі таку кімнату з таким двокольоровим великим ліжком?
<laughs> Так, ось тут зробимо.
Тут ще одне ліжко, так? Угу.
Ну, це гостиня. Зараз я вам покажу, як можна це все прикрасити.
Угу. Вітальня.
Вітальня, вітальня, <laughs> я забула просто.
Так, це якась табличка у нас. Що це за табличка? Що на ній буде написано?
Зараз тут блакитне, а тут жовтеньке.
А що на ній хочеш написати?
А тут нічого. Це для краси. Зараз я покажу вам, як, як робити для краси.
Давай, давай.
Ось так просто. Та ось так.
Ще не розумію, що це таке.
Ну просто така, типу, штучка.
Ширмочка.
Ну так, ширмочка. Упс. Так.
Просто без напису, без нічого.
Так.
Угу. Добре, це те, просто твоя ідея така.
О, все. Ось так от прикольненько якось виглядає.
Угу. Угу.
<laughs> Так, для краси, для краси.
Добре, що ще? Ну, хотіла сюди поставити, чи тут можна якісь картини вішати?
Картину так.
Можна, да? Давай над, давай над ліжком.
О, давай. Давай, давай. Зараз я знайду. Коротше, так, мені так.
Швидше буде.
Так.
Так і пишеться кар- картина. Ага. Ага. Так, і давай над, над головою, над ліжком, де...
Ці, ось тут. Ой, які селяни.
Боже, що це за страхіття?
Селяни! Це сел...
Ага. Ой!
О, я в шоці!
Ого! <laughs> Ну, вона, давай, вона нам закрила всю хату.
Може, приберемо? О, мені подобається.
О, ну це вже більш прикольно, так.
Зараз ще спустимося, ось тут зробимо.
Так, прикольно, прикольно.
Так.
І тут теж хочеш якусь... А є якісь, може, кімнатні рослини?
Так, я хочу на одну клеточку.
Ні, ти обирай якусь стіну, яка більш порожня, ну, ось з цієї сторони.
Ось я хочу на одну.
О, яка гарна картина була. Ну так вона віконце закриває. Ось тут спробуй поставити. Тут більше... Ні, ось прям тут.
О! О!
О, прикольно. Ось тут, бачиш, над вікном. Отут, да. О, ось так. О, та у нас <laughs> прям картинна галерея.
Так, все, все, все.
<laughs> Музей. Да, треба зупинитись.
Я, я піду. Так, так, я не можу зупинитися.
М. Так, що ще можна придумати? Кімнатні рослини є? Можна ставити, ні?
Так, а тут я хотіла зробити якусь невеличку кухню, може. Може, ліжко перенести? Так, я вже.
Так, ну ми <laughs> зараз будемо довго гратися. У нас вже є ліжко на іншому поверсі. Давай тут справді якусь кухню. У нас ще кухні не було.
Я знаю, як робити диван.
Давай.
Ну, типу такий диванчик.
Угу.
Я вмію таке робити. Я вже робила колись, колись.
Є жовтенький? Нема.
Та в мене вже є все жовтеньке.
Угу. Тут у нас справді панорамні вікна вийшли. Величезні. О, ось тут такий, да. О, і отут от ряд, поруч.
І...
Отут.
А ось так ось.
Угу, угу. О, диванчик, чудово. І можна якусь кухню? А яка кухня? Як вона виглядатиме?
А зараз я хочу ще табличечку якусь вставити невеличку.
Що ти з цими табличками причепилася? Навіщо вони нам?
Так, щось мені не подобається це місто, воно...
Та ну залиш вже як є. Ну так, так воно вікно закриває. Друзі, ну напишіть в коментарях, кому так зручно сидіти, коли вікно закрите.
Так, ось так ось.
Далі.
Нічого, просто ось так от для краси зробимо. Ой, як красивенько.
Друзі, ну розкажіть, будь ласка, як вам наш інтер'єр? Чи все сподобалось? Е, дивіться, які у нас гарні вийшли картини.
Так.
Напишіть, будь ласка, в коментарях свої ідеї, що вам більше сподобалось, що вам менше сподобалось з цього будинку. Напишіть, будь ласка, ми б хотіли врахувати ваші, ваші ідеї, да, і ваші побажання.
Так. Так.
Хочу вас попросити поставити вподобайку, підписатися на канал, щоб нас не загубити, і продовжувати дивитись наші наступні серії. Ми ще будемо будувати і інші будинки. І, може, ще щось тут придумаємо і ще щось добудуємо. добудуємо. Але мені здається, що тут вже все дуже-дуже круто у нас вийшло. І, ну, ще додатково вже не треба зупинитись. Да? Треба, може, вже якийсь новий будиночок побудувати, там вигадувати.
Так. Ну так можна ще кухню там зробити по-швидкому.
Ось, подивіться, який він у нас дуже-дуже крутий будиночок вийшов. Боже, як він класно виглядає, особливо, коли всередині вже є меблі. І мені дуже подобається.
Мені теж.
Клас. Друзі, з вами були бджілки, мама бджілка.
Та донька бджілка.
Бувайте, друзі!
Бувайте.